Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І сьогодні у рубриці «Власна думка» гість нашої студії Юрій Михальчишин, народний депутат України, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Юрію, я вас вітаю. Ви вперше в нашій студії, вперше в Калуші.
Добрий день. Так.
І, мабуть, що, можливо, вдруге чи втретє на Прикарпатті. Хотілося б справді дізнатися, що сьогодні, власне, сьогодні привело вас на Прикарпаття і що цікавого дізналися?
У рамках передвиборчої кампанії керівництвом партії мені доручено провести низку зустрічей на Франківщині. Зокрема, сьогодні був в Рожнятівському районі, у Брошневій Осаді, провів зустріч з місцевою громадою. Минулого тижня був у Івано-Франківську. Також планую ближчим часом зустрічі із студентством прикарпатських вишів. Роботи чимало, передвиборча кампанія, зрозуміло. Людей хвилюють питання як зовнішньої політики, так і внутрішньої, проблеми сепаратизму, українсько-російського конфлікту, економічних, антикризових заходів, боротьби з корупцією, люстрація влади, продовження революційних перетворень. Тобто говорити і робити особливо є багато що.
Ну, от, власне, що найбільше турбує прикарпатців?
Наскільки я розумію, це є проблеми сепаратизму і загроза російського вторгнення, реакція органів виконавчої влади і, зокрема, правоохоронної системи на прояви російської агентурної підривної діяльності. В другу чергу, це внутрішньополітичні проблеми, це є відсутність швидких кроків із люстраційних процесів і програма антикризових заходів уряду Яценюка, яка викликає дуже багато запитань і потребує широкої роз'яснювальної роботи і, можливо, серйозних коректив з огляду на те, як на це реагує громада і народ як джерело влади.
Ваша думка, зокрема, можна сказати, і думка фракції «Свобода» щодо політичної ситуації в Україні, яка нещодавно склалася.
Ми чудово розуміємо, що теперішня система координат політичних є тимчасовим перехідним явищем. Всі очікують проведення президентських виборів, які врешті-решт сформують легітимну повністю систему органів влади, яка не викликатиме жодних сумнівів і зможе ефективно виконувати функції в кризову і, можливо, передвоєнну добу.
Ми чудово розуміємо, що зараз є потреба максимальної консолідації всіх сил і тих політичних партій, які входять до урядової коаліції, і тих, що перебувають поза її межами, але підтримують україноцентричні цінності державницького порядку. Ми повинні всі зараз концентруватися над тим, аби не допустити підняття російської п'ятої колони, аби припинити прояви сепаратизму, аби максимально ефективно дозволити працювати правоохоронним органам і Службі безпеки України, врешті-решт піднімати обороноздатність країни, готувати мобілізаційний резерв, готувати наші збройні сили до розширення, як у кількісному, так і в якісному плані, фінансувати матеріально-технічну базу армії, готуватись до того, аби робити все населення України потенційно боєздатним, відновлювати систему допризовної підготовки юнаків. Роботи є велетенський об'єм. Максимально зараз потрібно забезпечити політичну стабільність, не дозволити розхитати ситуацію на рівні вищих органів виконавчої законодавчої влади, зберегти довіру, яка народилася на Майдані, її примножити і перетворити її сьогодні в ефективні політичні рішення, яких, врешті-решт, вимагав Майдан, яких сьогодні вимагає громада.
Скажіть, будь ласка, нещодавно прийняті закони Верховною Радою, зокрема, і зменшення соціальних виплат, і закон, який призвів до здорожчання ліків і т.д. і т.п. Можна сказати, ваша думка з цього всього, люди, це викликало не те, що хвилю обурення, це викликало в людей розчарування.
Без сумніву, я з вами цілком погоджуюсь в тому, що негативний ефект, який зараз відчувається від перших антикризових заходів, є очікуваним. Ми знаємо, що економіка країни була прийнята новим урядом в стані руїни. Добре знаємо зовнішній борг нашої держави. Розуміємо, що країна не може вибратися з економічної прірви без кредиту Міжнародного валютного фонду. Це 18 мільярдів доларів, які наша країна може отримати на виконання певних вимог, які висуваються експертами фонду до української економіки. Зокрема, це скорочення бюджетних видатків і збільшення бюджетних надходжень. На превеликий жаль, експерти фонду, а це в першу чергу американські економісти, вимагають скоротити видатки саме в соціальній сфері. І ми чудово розуміємо, що уряд Яценюка таким чином справді виправдовує це окреслення, що він буде урядом камікадзе, а не урядом, скажімо, який отримує максимальне визнання і підтримку населення. Це непопулярні рішення, які є дуже болісні і негативні для українського народу, але які повинні бути прийняті для того, аби врятувати економіку від остаточного занепаду. Насправді ми ще не знаємо, яка може бути глибина прірви, але вона може перевищувати ту, яка країна була в середині 90-х років. Це поки що ми не дійшли ні до затримки з виплатами заробітної плати, поки що виплачуються пенсії вчасно, хоча, звичайно, зараз зростають ціни на продукти першої необхідності, падає курс національної валюти, зростають ціни на пальне. Чудово розуміємо, що наступний опалювальний сезон є дуже важким як для житлово-комунального господарства, так і для індивідуального сектору. І тому, на жаль, уряд, звичайно, зараз на себе бере колосальний удар і велетенський об'єм негативу.
Ці явища, на жаль, є очікуваними, і я думаю, що без перебільшення треба зараз намагатися просто послабити їхній негативний ефект. Тобто, якщо ми говоримо про зниження соціальних стандартів, повинна зростати система соціального захисту населення. Якщо зростають тарифи на енергоносії, більша кількість українців повинні отримувати субсидії. Коли йде мова про те, що країна економить і заощаджує, насправді влада повинна демонструвати, що починає це робити в першу чергу сама. Заощаджує на представницьких видатках, заощаджує на нікому не потрібних державних резиденціях, які приватизовуються зараз, заощаджує на автопарку Кабінету міністрів, який розпродується, починаючи з червня, більше ніж наполовину. Влада повинна заощаджувати на скороченні державного апарату. 24 тисячі чиновників покинуть свої робочі місця у процесі впровадження антикризових заходів. Скоротиться майже на 40 тисяч кількість працівників Міністерства внутрішніх справ, на 2,5 тисячі кількість працівників Служби безпеки України. Можливо, цього й недостатньо. Зокрема, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» взагалі пропонує скоротити МВС утричі, спрямувавши таким чином ресурси на відновлення обороноздатності країни, на посилення потенціалу Збройних сил, які роками хронічно недофінансовувалися. Тобто, насправді, зараз влада повинна бути дуже мобільною, приймати рішення швидко і максимально враховувати реакцію людей. Тобто максимальна комунікація з людьми, врахування того, як вони реагують на ті чи інші законодавчі ініціативи, повинна бути запорукою довіри до влади, адже без довіри до влади і без надії на те, що ці труднощі тимчасові, нам буде дуже важко пережити кризу як в стосунках з Росією, так і в стосунках влади України і народу України.
Ну і теж скорочення держслужбовців, і можна сказати, тут на місцях, що цим людям зараз робити, куди їм йти.
Мова йде про те, що повинно посилюватися паралельно місцеве самоврядування. Коли будуть скорочуватися районні державні адміністрації і обласні державні адміністрації, максимального посилення потребуватимуть виконавчі органи відповідних рад. Адже ми знаємо, що роками в Україні будувалася викривлена система місцевого самоврядування, згідно якої обрані громадою ради мали мінімум повноважень і максимум непопулярних покладених на них обов'язків. Натомість призначені президентом голови районних державних адміністрацій дуже слабко контролювалися радами і, відповідно, громадами, але мали максимальний об'єм акумульованих коштів, повноважень і, зрештою, корупційних важелів. Зараз ту систему повинні ми зламати, і вже на вересень місяць планується комплексний пакет законопроєктів, які посилюватимуть роль місцевого самоврядування. Зокрема, мабуть, буде запроваджено виборність посад голів областей, які, можливо, будуть головами відповідних виконкомів при радах обласного рівня і, відповідно, рівня району. Це потребуватиме, звичайно ж, розбудови виконавчих апаратів органів місцевого самоврядування, які будуть близькі до потреб територіальних громад. І у цьому контексті максимально треба буде перевести велику кількість фахівців, які зараз можуть бути звільнені через заходи економії, на утримання місцевих бюджетів, де вони справді виконуватимуть важливі функції і допомагатимуть розвиватися місцевим громадам, які роками страждали від браку кадрів і фінансування, які перебували на балансах адміністрації і, відповідно, ефективно не використовувалися.
Пане Юрію, на фоні цих всіх скорочень, на фоні цих, можна сказати, урізання соціальних виплат, засоби масової інформації ширяться такі статті вже буквально нещодавно, що буквально на днях було закуплено для народних депутатів продуктів там за шалені суми, сири, м'яса вищих сортів і таке інше. Тобто як розкіш, можна сказати.
Це не зовсім відповідає дійсності. Інформація стосувалася закупівель, які здійснювало Державне управління справами. А це у нас такий дуже специфічний орган, який роками був годівницею для так званої еліти владної. В першу чергу, звичайно, це стосувалося адміністрації президента і Кабінету міністрів України, і тих державних посадовців, які перебували на утриманні держави, так, тобто мешкали в державних резиденціях, утримувалися за кошт платників податків. Зараз саме на них і відбуватиметься економія. Наскільки мені відомо, оці кричущі дійсно факти закупівель якогось там елітного харчування мали місце в грудні 2013 року, тобто це за часів, так мовити, агонії попередньої влади, і це є свідченням того, наскільки далеко від реальних потреб і реальних політичних процесів перебували ті посадовці, які тоді становили політичну еліту нашої країни. І, звичайно ж, зараз весь цей абсурд і маячня не має жодного стосунку до реальності. Це все скасовуватиметься, ці закупівлі нікому не потрібні, тому що зараз скорочуватиметься і мережа закладів, які перебувають в підпорядкуванні всього державного управління справами. Будуть розпродані державні резиденції і санаторії, які утримувалися коштом платників податків і щороку витягували з державної казни сотні мільйонів гривень. А натомість, насправді, як ми добре розуміємо, за рівнем життя державні високопосадовці не потребували ані оздоровлення в цих санаторіях, ані додаткового харчування за коштом платників податків. Тобто це насправді відгумін вчорашнього дня, який завтра стане лише згадкою на сторінках підручників історії. Мабуть, ці документи просто будуть таким німим свідченням того, якою деградованою і наскільки, по суті, далекою від реального життя була попередня політична еліта.
А чим харчуються народні депутати в їдальні?
Їдальня Верховної Ради є відкритою для загального доступу для журналістів в тому числі.
Що входить в обід і скільки він коштує?
Можна пообідати десь в районі 70-80 гривень обід з трьох страв і скромний десерт, наскільки так можна зорієнтуватися. Ну, продукти звичайні, просто готуються, очевидно, якісно, але нагадують харчування, чесно кажучи, в шкільній їдальні, яку я пам'ятаю з часів свого радянського шкільного дитинства.
А часто харчуєтеся в їдальні, чи все ж таки?
Щодня на пленарних тижнях, оскільки помешкання в Києві немає, живу в готелі, тож доводиться розраховувати на обід у їдальні Верховної Ради, яка мені навіває спогади про радянське шкільне дитинство.
До речі, я думаю, варто трішечки буквально про себе розказати, адже, можливо, і не всі знають, я кажу, у вас народних депутатів дуже багато, але попробую кожного про щось дати. Будь ласка, де ви народилися і чим займалися до того часу, поки не стали народним депутатом?
Правда. Народився я в місті Львові. Мій батько відомий український шахіст, гросмейстер Адріан Михальчишин. Мама моя науковець, мікробіолог за освітою. Я сам закінчив філософський факультет Львівського національного університету імені Івана Франка. За фахом я політолог, кандидат політичних наук, трохи викладав, займався науковою діяльністю. Пізніше займався громадсько-політичною роботою, був депутатом Львівської міської ради, там був заступником голови фракції, був потім радником голови партії з питань зовнішньої політики та ідеології. Крім того, займався і публіцистичною діяльністю, і журналістикою трохи, випустив декілька збірок статей, есеїв. Ну, крім того, займався активною роботою з молоддю. Тобто це є і просвітницькі лекції з історії України, і з ідеологічного вишколу, також робота з спортивними клубами. Ми багато працювали над тим, аби знову залучити дітей і підлітків до спортивних секцій і таким чином відірвати їх від шкідливого впливу вулиці. Займався спортом активно, займаюся шахами і кікбоксингом, два моїх улюблених види спорту. Ну, намагаюся вести здоровий спосіб життя, не вживаю алкоголю, не курю. Так що коротко десь так.
<laughs> Пане Юрію, ну ще, можливо, таке питання. Ви на початку зустрічі нашої сказали, що це в рамках ваш візит в рамках передвиборчої кампанії. Ну, люди хочуть знати, чи ви будете приїжджати, і народні депутати будуть приїжджати до людей і після виборів.
Абсолютно логічне запитання. Я повинен сказати, що депутати-свободівці регулярно працюють із виборцями або в тих округах, де вони обиралися. А я депутат від мажоритарного виборчого округу, який охоплює частину міста Львова і Львівську область. І також у тій області, де вони закріплені рішенням центральних органів партії. Тобто у нас є необхідність звітуватися за такі зустрічі, розповідати, скільки проведено прийомів громадян, які питання на них порушувалися, які питання вдалося вирішити. Тобто у нас така робота ведеться постійно. Інша річ, що події останніх 3 місяців, події, пов'язані з Революцією Гідності, з Майданом, звичайно, цю роботу трохи унеможливили, адже всі зусилля були сконцентровані в Києві. Зараз ми відроджуємо і відновлюємо цю постійну діяльність, виїзди в області України. Ну і крім того, зараз, от, оскільки припало період передвиборчої агітації, то просто хочеться скористатися максимально великою кількістю зустрічей з громадянами, щоб поспілкуватися з ними на предмет тих проблем, які зараз найбільше хвилюють українське суспільство. Адже ніщо так не показує реальний настрій людей, як реальні зустрічі з реальними людьми. Тобто це не соціологічні опитування, це не розмови з диванними експертами, це не політичні ток-шоу і не політична реклама. Найкращим барометром настроїв людей є реальні зустрічі у реальних колективах, там, де працюють підприємства, там, де вони колись працювали і зникли, де люди залишилися без роботи. Це зустрічі з працівниками бюджетної сфери, з науковцями, з інтелігенцією, з викладачами вищих навчальних закладів, зі студентством. Тобто це те, що є частиною нормальної політичної комунікації, коли ті, хто представляє інтереси громади у органі законодавчої влади, регулярно Звітують про свою роботу, набирають перелік проблем, які зараз турбують суспільство, і намагаються їх, принаймні, у вигляді законодавчих ініціатив спробувати вирішити у теперішніх непростих умовах.
Ну і, мабуть, на завершення, чи планується зустріч лідера «Свободи» Олега Тягнибока з калушанами?
Поза всяким сумнівом, після Великодня ми плануємо великий тур трьома західними областями України. І не в останню чергу, звичайно ж, Івано-Франківщина посідає місце у цьому графіку. Тож я гадаю, що після 20 квітня калушани зможуть поспілкуватися з головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода», поставити запитання, які зараз турбують калуську громаду, отримати на них відповіді і, врешті-решт, просто поспілкуватися на ті теми, які сьогодні складають проблематику, що хвилює кожного українця.
Ну що ж, ми будемо чекати на вас, на Олега Тягнибока, на «Свободу» і маємо надію, що ці наші розмови принесуть певний якийсь хороший, позитивний результат. Я вам дякую за ваш візит, за те, що ви завітали до нас в студію сьогодні і в Калуш. І вкотре повторююся, надіюся, що це не, хоча перший візит, надіюся, що це не останній. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостем сьогоднішньої нашої студії у рубриці «Власна думка» був Юрій Михальчишин, народний депутат України, фракція «Свобода». Дякую.
На все добре.